Добрий день. Заходьте, добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Пані Вікторія. Добрий.
Це голова міської адміністрації, ви знаєте.
У нас війна, ми, звичайно, втрачаємо найкращих ми втрачаємо сьогодні. І ваш батько є одним із таких. Дякую йому за те, що ми можемо існувати на території України. За вільний Херсон, це в першу чергу, це йому. Тому я чув, що ви хочете стати майбутнім військовим. Я бажаю вам в цьому успіху, гарно вчитися, підтримувати маму в ці нелегкі часи, бути з нею поруч, козацького здоров'я і, знаєте, мужності в усіх навчаннях. Це найголовніше, це знання. Головне слово не забувати, що ми з вами українці і що ваш батько загинув за незалежність, за незламність, за Херсон, за Україну. Прийняли рішення увіковічити пам'ять вашого батька в нашому Херсоні, і він став почесним громадянином міста посмертно нашого Херсону.
Дуже дякую.
Вирішується, і ми вам максимально все допоможемо, все зробимо.
Добре, дякую, спасибо большое.
Да, дякую вам. Да, дякую вам. Дякую.
Гордість того, що тато загинув як герой справжній, що він не побоявся піти у бій. Я думаю, що ніхто б так не зробив, як він.
Смалку він мечтает быть військовим, так как його батько військовий, у меня был дедушка військовий, і батько його відговаривав. Ну от, он хоче бути військовим. Це його. Це у нас просто перелом, и перелом повторный. Вот. Ну, я думаю, все будет у нас хорошо, и он будет все-таки ходить без палочек, без костылей. Все будет хорошо. И его мечта все-таки осуществится, он станет військовим.